Привіт! Сьогодні я покажу, як використовувати WordPress плагін WP-Cufón. Він, відповідно, використовується для того, аби можна було у WordPress використовувати Cufón шрифти. Передовсім йдемо до відповідної сторінки і завантажуємо цей плагін. Зберігаємо, йдемо до теки, куди зберегли, і розпаковуємо. Заходимо до теки, що з'явилася, копіюємо ось цю теку WP-Cufón. Йдемо до директорії Plugins, що у вашому WordPress на FTP сервері, і вставляємо тут скопійовану директорію, тобто директорію з плагіном. Ось вона тут з'явилася. Тепер йдемо до адмінпанелі WordPress, вибираємо випадне меню Плагіни, натискаємо на опцію Встановлені. Тут знаходимо відповідний плагін, активуємо його. Далі йдемо до випадного меню Design, натискаємо тут на опцію Cufón і бачимо два повідомлення. У першому йдеться про те, що треба створити директорію Fonts, тобто шрифти, у директорії плагіни у вашому WordPress. Отже, повертаємось на сервер і створюємо тут директорію Fonts, тобто шрифти. Оновлюємо сторінку у адмінпанелі. Одне повідомлення зникло. І також є повідомлення про те, що у директорії Fonts немає файлів, тобто немає шрифтових Cufón файлів. Як створити шрифтовий Cufón файл, я показував у одному з попередніх відеоуроків. Посилання на цей відеоурок буде у дописі на блозі. Тому зразу перейдемо до тієї частини, коли вже згенерований Cufón шрифт, тобто файл з цим шрифтом, треба скопіювати і вставити до директорії Fonts, тобто шрифти.
Повертаємось до панелі управління, оновлюємо сторінку. Тепер ось тут бачимо назву нашого шрифту, на нього натискаємо, копіюємо безпосередньо назву цього шрифту і вставляємо замість Vegur, який стоїть за промовчанням. Тепер зберігаємо зміни і бачимо, що для заголовку тепер використовується відповідний Cufón шрифт. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!